Планета кіно — це щось.
Тікай!
No death can tear us apart.
Йдеться не про те, що я втратив, а про боротьбу за те, що лишилось.
I shut the doors, pull the curtains and hide. I heard something moving somewhere outside.
Я повернуся. Обіцяю.
Вони чекатимуть на тебе, щойно перетнеш лінію.
Я знаю.
No death can tear us apart.
Тікай!
No death can tear us apart.
Ми не маємо ділити планету з цими істотами.
Death comes to peace like a
Багато з нас повмирає.
Death comes to tear us apart, tear us apart, tear us apart.
Вони тепер головні хижаки на землі, а ми здобич.